Джанет Оак. Любов росте, як дерево. Розділ третій. Шлюб за розрахунком. Марта прокинулась з подивом, виявила, що за вікном уже сутінки. З боку кухні долинали неясні звуки, а запах кави і бекону, що лоскоче ніздри, змусив її відчути голод. Вона почула, як щебече Місі, згадала, де перебуває. Не думаючи ні про що, вона встала, взула черевики і відкинула з обличчя волосся. Марті відчувала, що має не найкращий вигляд, але хіба це має значення? Вона дуже здивувалася, розрізнивши в напівтемряві свою дорожню скриню, що стояла поруч із комодом. Усі її речі були на місці, але й ця думка не зворушила її. Марті відкрила скриню, витягла щітку і пригладила волосся. Після цього знайшла стрічку і стягнула волосся ззаду. Так вона матиме кращий вигляд. Розправивши зім'яту сукню, вона рушила на запах кави. Кларк зустрів її запитальним поглядом і вказав місце біля столу. «Кухар я поганий», – сказав він, – «але їжа ситна». Марті сіла за стіл, і Кларк приніс з плити блюдо з коржами і тарілку з беконом. Він поставив їжу на стіл і повернувся до плити за димлячою кавою. Марті була збентежена, розуміючи, що Кларк займається тим, що слід було б робити їй. Гаразд, нехай це буде востаннє. Тепер ці турботи візьме на себе вона. Кларк сів за стіл, і щойно Марті зібралась надкусити корж, її зупинив його голос. Отче Небесний, дякуємо тобі за цю їжу, як ти дарував милістю твоєю. Нехай прибуде Син твій Духом Святим у цей час із нами і благоволить цей дім, і зробить його рідним домом для всіх, хто живе тут. Амінь. Марті здивовано дивилась на людину, яка сиділа перед нею із заплющеними очима і розмовляла з Богом, якого вона ніколи не знала і не бачила. Але ж Кларк навіть не був священиком.
Зрозуміло, вона чула про людей, до яких Бог існував за межами церкви. А релігія була пов'язана не тільки з весіллям або похоронами. Але Марті ніколи не доводилось тісно спілкуватися з ними. Не дуже хотілося цього разу. Не дуже то й хотілося і цього зараз. Отже, у нього є Бог. І що толку? Кларку все одно потрібен помічник, щоб піклуватись про Місі. Не схоже, що його Бог полегшив йому життя. А втім, яка їй різниця? Зазвичай ті, у кого є Бог, не п'ють і не б'ють своїх дружин. Тож, можливо, їй не доведеться зіткнутися хоча б із цим. Марті знову охопив відчай. Вона нічого не знає про цю людину. Напевно, потрібно радіти тому, що він релігійний. Ймовірно, це позбавить її багатьох неприємностей. Ти не хочеш їсти? Занурена у свої думки, вона підскочила від несподіванки, почувши його голос, який повернув її на землю. Ні, звісно, хочу, пробурмотіла вона і взялась за простягнутий їй коржик. Малятко Місі їла із завидним апетитом, не перестаючи базікати з батьком. До Марті долинали окремі слова, але вона не могла зосередитись на тому, що говорить дівчинка. Після їжі Марті запропонувала помити посуду. Кларк охоче погодився, сказавши, що тоді сам вкладе Місі спати. Він показав Марті, де що лежить, і зайнявся купанням доньки і приготуванням її до сну. Марті взялась за посуд, відчиняючи дверцята і шухляди буфета, в якому все було розставлено іншою жінкою. Вона знову відчула себе не в своїй тарілці. Їй хотілося подолати себе, поводитись з речами так, немов вони належать їй. Проте вона не могла до кінця вгамувати легке тремтіння. Коли Марті вилила воду, що залишилась від миття, під рожевий кущ біля порога, вона побачила Кларка, який присував стілець до кухонного столу. «Уже заснула?» – неголосно сказав він. Марті перекинула таз для миття тарілок і повісила рушник на місце. «І що тепер?» – в страху подумала вона. Але Кларк випередив її. Шухляди в комоді вільні.
Своє я забрав у прибудову. Можеш розкласти речі, як тобі зручно. Бери все, що потрібно, з того, що знайдеш у будинку. А якщо знадобиться щось іще, склади список. Майже щосуботи я буваю в місті. Привезу, що потрібно. Коли трохи оговтаєшся, можемо з'їздити за покупками разом. Тоді вибереш усе сама. Він промовчав хвилину і глянув на неї. Думаю, тобі варто поспати, сказав він тихо. День видався нелегкий. Я знаю, прийде час, перш ніж біль вщухне і ти відчуєш, що це твій дім. Ми постараємось не квапити тебе. Пильно подивившись на неї, він змусив її прислухатись до своїх слів. Я одружився з тобою тільки тому, що Місі потрібна мама. Мені дуже хочеться, щоб ти дозволила їй так називати себе. Це звучало майже як наказ, але вона не відвела очей і, хоча не вимовила жодного слова, відчула, що її самолюбство кинуто виклик. Що ж, вона знає своє місце. Він дав їй дах і їжу, а за це вона має подбати про його дитину. Вона не потребує благодійності. Вона відпрацює те, що отримала. Вона стане матір'ю для Місі. Марті мовчки повернулася і пішла до спальні. Зачинивши за собою двері, вона притулилась до них і постояла так кілька хвилин. Трохи заспокоївшись, вона вирішила поглянути на сплячу дитину. Лампа відкидала м'яке світло, за якого крихітна фігурка в ліжечку здавалася ще меншою. «Що ж, Місі?» – прошепотіла Марті. «Давай домовимось так. Ти будеш слухняною дівчинкою, а я постараюсь як слід піклуватись про тебе». Малятко виглядало настільки маленьким і безпорадним, що Марті мимоволі подумала, скільки їй уже довелось пережити. Чим заслужила вона таке випробування – втратити люблячу матір. У цю хвилину дитина всередині Марті тихенько заворушилась, і вона поклала руку на живіт, що трохи збільшився, який говорив про те, що вона скоро стане мамою. А якби мій малюк залишився без мене? При думці про це вона здригнулась. Вона знову поглянула на сплячу дівчинку з личком ельфом, обрамленим каштановим кучериком, і щось ворухнулося в її душі. Це було ще не кохання, а лише перший крихітний крок до нього. Наступного ранку Марті встала. Щойно почула таке клацання вхідних дверей. Кларк, мабуть, зайшов на кухню, перш ніж піти в стіл. Тихо, щоб не розбудити Місі. Марті одяглась.
і вислизнула з кімнати, сповнена рішучості взяти на себе свою частку турбот у шлюбі за розрахунком, який випав на її долю. Тепер у Марті є дах над головою, і вона розплатиться за нього. Вона не хоче бути нікому зобов'язаною і насамперед цьому холодному, байдужому типу, чиє прізвище тепер носить. Навіть подумки вона не бажала вважати його своїм чоловіком. Що ж до прізвища, їй буде нелегко звикнути, що тепер вона не Марта Кларідж, а Марта Девіс. Вона стала байдуже міркувати, чи виникнуть юридичні проблеми, якщо вона захоче зберегти своє справжнє ім'я. Зрозуміло, вона може зватися Март... Марта Люсінда Кларидж Девіс, не порушуючи жодних законів. Раптово вражена, Марті усвідомила, що її дитина теж носитиме прізвище Девіс. О, ні! Вона закрила обличчя руками. Тільки не це. Я хочу, щоб моя дитина носила прізвище Клема, прошепотіла вона в жаху. Гарячі сльози текли в неї між пальців, але вона зрозуміла, що в цьому разі нічого не вийде. Хоч як сумно, вона була одружена з іншим. Дитина, яка народиться в цьому шлюбі, носитиме ім'я її чоловіка, незважаючи на те, що її батько Клем. У Марті з'явився ще один привід ненавидіти свого благодійника. Ну й добре, ось візьму і назву дитину Кларідж. Запально сказала вона собі. Цього йому в мене не відняти. Вона втерла сльози рукавом, високо підняла голову і попрямувала на кухню. У великій чорній кухонній печі вже палав вогонь. Схоже, саме для цього Кларк і приходив, і Марті зраділа, що їй не доведеться займатися розпалюванням печі. Крім того, завдання жити майже так нездійсненне. Відчинила дверцята буфета, дослідила щільно зачинені банки і виявила каву. На щастя, вона знає, де знайти кавник, бо вчора саме вимила і прибрала його. На невисокому столі біля дверей стояло відро із свіжою водою. Вона швидко приготувала каву. Початок покладено, сказала Марті самій собі. Що далі? Вона трохи порилася в припасах, поки не знайшла все необхідне, щоб напекти коржів. Принаймні, це вона вміє. Вона з Клемом часто харчувалася одними коржиками, оскільки продуктів для приготування іншої їжі в них не було. Марті розуміла, що їй буде нелегко справлятись з куховарством. Вона майже не вміла готувати. Що ж, навчиться. Вона здібна. Для початку потрібно дізнатись, що і де зберігається на цій проклятій кухні. Марті рідко говорила грубі слова, хоча за своє життя чула їх вдосталь.
Незважаючи на готовність вивергати її потоком, вона вибрала один з найбільш нешкідливих виразів, які вживав її батько. «Чорт забирай!» – вигукнула вона. «Що мені робити?» Вона не сумнівалася, що Кларку недостатньо каві і коржів. Але що ж, але що ще можна приготувати? В буфеті стояло безліч різних бляшанок і коробок, але всі були сповнені продуктами, які ніяк не годились для сніданку. Кури? Вона ж бачила курей, а отже мають бути яйця. У пошуках яєць Марті визирнула з кухні на веранду, що слугувала входом до будинку з двору. Її погляд привернула дивна споруда. Це було щось на кшталт, на кшталт воріт, з якого спускалась мотузка. Мотузка вела до квадратного отвору в дерев'яній підлозі. Там же знаходилась ручка підйомної кришки. Марті обережно підійшла ближче, розмірковуючи, чи не переходить межі дозволеного. Вона повільно підняла кришку в підлозі за ручку. Спочатку нічого не було видно, потім, коли й очі звикли до темряви, вона розгледіла щось на кшталт великого дерев'яного ящика. Мабуть, воріт і мотузка призначались саме для цієї штуковини. Марті потягнула за мотузку і помітила, що ящик піднімається вгору. Це вимагало більш зусиль, ніж здавалось, проте вона успішно впоралась з пристроєм. Ящик повільно повз назовні. Під нього віяло холодом. Коли його було піднято остаточно, Марті накинула мотузну петлю на гак, призначений, найімовірніше, саме для цієї мети. Крізь закриті гратчасті дверцята ящика було видно, що всередині лежить їстівне. Вона відчинила дверцята, і її очам поставився такий достаток, що Марті розкрила рота від подиву. Там був кошик з яйцями, горщики із свіжими вершками, молоком, маслом, окіс і грудинка. На іншій полиці лежав свіжі овочі і стояли невеликі банки з варенням і всілякими консервами. А потягнувши легенько носом, Марті відчула аромат свіжого меду. Мабуть, дикого. Оце так знахідка. Тепер у неї не буде проблем із сніданком. Вона дістала грудинку і кілька яєць. Потім вибрала одну з банок з варенням і хотіла вже опустити ящик на місце, коли згадала про Місі.
Дитина має пити молоко, та й Кларк, можливо, не відмовиться від кави з вершками. Щоправда, вона не уявляла, чи любить він вершки. Вона взагалі не знає про нього майже нічого. Марті обережно опустила шухляду на місце і закрила підйомну кришку. Забравши здобич, вона повернулась на кухню, почуваючись набагато впевненіше щодо перспектив приготування сніданку. Кава вже кипіла. Її запах нагадав, як вона зголодніла. Марті дістала з буфета тарілку і накрила на стіл. Їй хотілося, щоб до приходу Кларка все було гаряче, але вона не знала, скільки годин займає його ранкова робота на фермі.